Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді бездротова ігрова гарнітура ASUS ROG Delta 2 Wireless. Одна з найцікавіших новинок у світі геймерської периферії. Головними особливостями моделі стали три режими підключення. Інноваційна технологія ROG Speed Nova, потужні 50-мм динаміки з титановим покриттям і надширокосмуговий мікрофон. Тож для кого і для чого створена ця гарнітура? Давайте розбиратися детальніше. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, зараз підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
ROG Delta 2 привертає увагу своїм сучасним виглядом та продуманою ергономікою. Вона важить лише 318 грамів, що робить її однією з найлегших у своєму класі. Корпус виконаний у чорному кольорі з незначними акцентами. Модель має фірмову D-подібну форму чашок, яка забезпечує щільне прилягання та комфорт. Амбушури представлені у двох варіантах: зі штучної шкіри та з повітропроникної тканини, що дозволяє користувачу обирати оптимальний варіант для себе. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Важливо зазначити, що матеріали амбушурів пройшли суворі випробування на витривалість, включаючи тестування у вологому середовищі з підвищеною температурою, що гарантує їхню довговічність.
Функціональність гарнітури доповнюють зручні елементи керування. Кожен навушник має окреме коліщатко для незалежного регулювання гучності від двох підключених джерел. Також передбачена спеціальна кнопка для відповіді на мобільні виклики прямо під час гри.
Управління гарнітурою зрозуміле та дозволяє швидко перемикатися між різними режимами роботи.
Навушники отримали RGB підсвічування ASUS Aura Sense. Воно розташоване по контуру чашок і підтримує 6 різних світлових ефектів, які можна налаштувати через програму Armoury Crate. Крім того, підсвічування можна синхронізувати з іншими пристроями, що підтримують технологію Aura Sense, створюючи єдиний візуальний стиль для всього сетапу.
Варто зазначити, що Aura Sense працює лише в режимі 2,4 ГГц, що слід врахувати при використанні гарнітури.
ROG Delta 2 підтримує три режими підключення: Bluetooth, 2,4 ГГц та дротовий через 3,5 мм роз'єм, що забезпечує широку сумісність із ПК, Mac, PlayStation 4, 5, Nintendo Switch, мобільними пристроями та навіть Xbox Series X, S через дротове підключення.
Завдяки цьому ви зможете використовувати гарнітуру в різних сценаріях від ігор до мультимедіа та відеодзвінків.
Технологія ROG SpeedNova у режимі 2,4 Гц забезпечує наднизьку затримку та стабільне з'єднання, що критично важливо для геймерів. Крім того, вона відзначається низьким енергоспоживанням, що продовжує час автономної роботи гарнітури. Додатково підтримується Dual Flow Audio, який дозволяє одночасно прослуховувати звук із двох пристроїв у режимах 2,4 Гц і Bluetooth.
Це означає, що ви можете грати на ПК чи консолі та одночасно приймати дзвінки зі смартфона простим натисканням кнопки на гарнітурі.
Що ж стосується динаміків, вони тут 50-мм з титановим покриттям. Динаміки забезпечують виняткову якість звуку з глибокими насиченими басами, чистими середніми частотами та кристально чіткими високими нотами. Завдяки підтримці аудіо високої роздільної здатності 24 біт 96 кГц у режимі 2,4 ГГц гарнітура відтворює звук із максимальною точністю, що робить її ідеальною як для ігор, так і для прослуховування музики чи перегляду фільмів.
Доступні поліпшені звукові профілі, які дозволяють налаштувати звучання під особисті вподобання, створюючи унікальний аудіодосвід для кожного користувача.
Щодо якості звуку, то ROG Delta 2 справді вражає своїм звучанням у різних сценаріях використання. Завдяки спеціально налаштованому звуковому профілю та кодеку LC3+, гарнітура забезпечує автентичне і збалансоване звучання, яке максимально наближене до оригінального аудіо. Динаміки з титановим покриттям відтворюють широкий діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц, що дозволяє насолоджуватися як глибокими, насиченими басами, так і чіткими високими нотами. В іграх ця гарнітура забезпечує напрочуд реалістичний просторовий звук завдяки підтримці віртуального 7,1 канального аудіо. Ви зможете чітко визначити напрямок кроків супротивника, чути кожен постріл або перезарядку, що дає тактичну перевагу у динамічних шутерах і кіберспортивних дисциплінах.
Для меломанів гарнітура пропонує детальне чисте звучання у бездротовому режимі, що робить її відмінним вибором і для прослуховування музики та перегляду фільмів.
Окремої уваги заслуговує якість мікрофона. Мікрофон тут знімний, 10 мм, надширокосмуговий. Виробник заявляє, що мікрофон охоплює розширений діапазон частот, що дозволяє передавати природній тембр голосу без спотворень і шумів. Це ідеальний варіант як для командного спілкування в іграх, так і для голосових дзвінків у будь-якому середовищі. Передбачена кнопка вимкнення мікрофона, а в активному стані на його штанзі блимає червоний індикатор, сигналізуючи про його роботу.
Тест запису звуку на навушники ASUS ROG Delta 2. Ви зараз можете поглянути, як мікрофон справляється зі своєю роботою. Нагадую, він тут змінний. І мені здається, що звук доволі таки непоганий. Напишіть в коментарях, як вам якість звуку.
Таким чином, ROG Delta 2 пропонує не лише чудове звучання, але й чіткий, якісний голосовий зв'язок, що робить її універсальним рішенням для геймінгу та роботи чи навчання.
І наостанок автономність. У режимі 2,4 ГГц гарнітура працює до 110 годин без підсвічування та до 24 годин з увімкненим RGB. У режимі Bluetooth автономність сягає 140 годин без підсвічування та 27 годин із ним. Також гарнітура підтримує швидке заряджання, всього 15 хвилин підзарядки дають до 11 годин роботи. Не кажіть, що вас це не дивує. Це неймовірно.
ASUS ROG Delta 2 Wireless – це ідеальна гарнітура для геймерів, які шукають бездротове рішення з високою якістю звуку, мінімальною затримкою та тривалим часом автономної роботи. Все це об'єднує у собі ця модель і тому є чудовим вибором як для професійних кіберспортсменів, так і для звичайних користувачів. Якщо ви шукаєте гарнітуру, яка забезпечить вам максимальне занурення у гру та комфорт при щоденному використанні, ASUS ROG Delta 2 Wireless – це саме те, що вам потрібно. Якщо вам, друзі, сподобався цей огляд, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте писати свої думки про цю гарнітуру в коментарях під даним відео. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково тисніть на дзвоник, щоб не пропускати нових відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.